Хорошо, хорошо.
Такі красиві.
Хорош. Просто, ну, грамів. Дивіться, друзі, який батон. Зараз раді інтересу ми зважимо. Бачите, скільки.
Колобки. Закруглені.
Сюди.
Клас.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Wild Fishing, мене звати Владислав. І сьогодні нарешті, нарешті, друзі, потеплішало. У нас з вами в Фінляндії зараз дванадцять градусів тепла. Відчувається як десяточка стабільна. До цього були дні дуже-дуже холодні. Я кожного, кожні вихідні їздив на риболовлю, пробував щось спіймати, нічого не клювало, нічого не виходило, коротше, риба спала. А сьогодні до мене дійшла невеличка інформація, що на місці, там, де я завжди ловлю, у цьому році не ловив, пішла рибка. Сказали, що ловляться карасі, ловиться плотва батониста, краснопірка здорова, грам по триста, по чотириста. Коротше, я їду перевіряти. Зараз взяв з собою фідер, всі снасті, як завжди. Заїжджаю, купую хробаків. Напевно, якщо будуть ще креветки, візьму маленьку пачечку, але це не, не точно. Бо кажуть, що на креветку теж клювало. І вирушаємо на велосипеді. Вже відкрив сезон велика. Вирушаємо на риболовлю, друзі. Приємного перегляду, сідайте зручніше, беріть щось похавати, похрумкати. І поїхали. Ось так от виглядає локація. Це новеньке місце, ви тут ще не були. Тут, бачите, стоять он трампліни там вдалечині. Тут влітку катаються серфери оці водні. І ось там уже якийсь чувачок сидить. Дід, і у нього клює, він зловить на звичайну вудочку з поплавцем. Але ще поки нічого не дістав при мені. Зараз побачимо. Коротше, що, розкладаюся. От що в мене зі мною сьогодні, прикормочку взяв. Зараз покажу. Взяв сьогодні, друзі, прикормку від Real Fish, карась часник, тому що сьогодні хочу наловити карасів та взяти їх додому. А як ми всі знаємо, а як ми всі знаємо, карасики дуже солодкі, дуже потужні. І, коротше, ось так от. Взяв з собою невеличкий фідер два сімдесят. Тут, в принципі, далеко кидати не потрібно. Е, будемо ловити на патерностер, годівничку зараз прив'яжу десь грамів, скільки, я не знаю, грамів тридцять тут вистачить, я думаю, плюс прикормка п'ятдесят у волю. І отак от. Давайте, починаємо. Ну що, let's go. Я вже готовий. Якийсь у мене повідець, повідець метровий вийшов. Ну, я думаю, ми його трошки підріжемо. Треба переконати, щоб ззаді нікого не було.
Зразу ставимо кліпсу з вами, щоб не перекидувати по тисячу разів. Зараз пару разів з вами закормимось. Щоб ви розуміли, мужик тільки що при мені достав карася вже здорового. Трошки незручно, звісно, підставка, але що маємо, то маємо. У нас вже клює перша покльовка, ну це як? Зразу моментально клює. Дивіться, друзі, я не розвожу вас. Серйозно. Я поставив великий гачок спеціально, щоб від, від, відкосити велику, ой, маленьку рибу. Ну, вже схоже, так, клює. Да. А ні, це маленька риба просто. Ну нічого. Зараз ми то все прикормимо, треба трошки. Треба трошки повідець, напевно, менше зробити, бо щось він прям дуже вис... длинний в мене. Так, ну що, в мене вже був тільки що отстріл такий нормальний. Да, у нас є риба. Нарешті, друзі. Ух, і це схоже на карасика. Я знімаю, знімаю. Якщо карась, то це бомба. Ну, схоже, бореться як карась. Ні, друзі, це плотва. Ух, яка жирна плотвичка. Дивіться, оце батончик, оце я розумію. Хорош. Ну що, з почином, вона вся з ікрою, це просто бомба. Так, я візьму її поки що, бо зараз до мене приїде тесть, і він казав, що хоче половити рибу. Карась наче. Знову плотва. Дивіться, яка вона, бляха-муха. Unreal. Unreal, батончики залітають на ура. Є контакт. О, це схоже на карася вже. Так, де бігти у нас? Хороший. А, який идет? Оце да.
Дивіться, друзі, як вам рибинка? Хорош. Просто, ну, грамів п'ятсот точно. Друзі, контент сьогодні буде просто шалений. Риба клює без перестану. Я такого давно вже не бачив. З минулого року. Ми вже спіймали з вами батончика такого. Я просто в захваті. Зараз до мене ще підійде. Мій тесть, коротше, з жінкою, з тещою будемо тут ловити всі разом. Теж гарна плотвичка, але не така жирна, як ті минулі. Це навіть не плотва. Поки чекаємо на покльовочку, друзі, розповім вам невеличку історію. Тільки що у мене ось в моєму ящику, ось тут, пересипалися опариші. І була така двіжуха, колись приїжджаю додому з рибалки, день, два, три, чотири, все добре. І тут бам, зима, друзі. Помічаю, що у нас у квартирі літає муха. Здоровенна, просто зелена така, поняли? Думаю, ладно, може якась десь залетіла звідкись. Ми вбили її, все, викинули. Проходить пару годин, вилітає ще одна зелена муха. Коротше, напевно, штук шість ми їх зловили, ми їх вбили. І вияснилось, що в мене в коробці, коли я був на риболовлі, ця вся двіжуха розсипалась і там повилуплялися мухи. І я просто не міг зрозуміти, звідки мухи беруться зимою. Де такі зелені, де такі здорові, коротше. Так що будьте уважні, завжди закривайте всі свої коробочки, бо може вилізти будь-хто звідти. Ось так от. Да, веде в бік, це карась. І хороший. А ні, ого! Оце да. Ух ти! <laughs> А? Друзі, знову батончик. Яка вона гарна, просто пушечка. Так, я прийшов, звісно, не за їми. Так що ловимо карасів. А ця хай відправляється далі. Щось мені здається, що карась сидить десь там в очереті. Більш за всього ця вірогідність. Зараз приїдуть знайомі, родичі, і хай закинуть туди. Я думаю, там дід ловив карасів. Ми трошки кидаємо по центру, може перемістимося туди. Так, у нас клює, чи що?
Схоже, що да. Да, покльовочка. Невелика риба, але не знаю, як відсікти, може перестати додавати прикормку. Можна спробувати. Вона прям пригає. Теж плотва. Ну, сьогодні плотвичний день у нас. Відкриваємо такий сезончик. І вся, друзі, з ікрою. Всередині повна, дивіться, яке пузо набите. І водичка потрошку прогрівається, я от відчуваю. Обгризає потужно. Давайте спробуємо без прикормки. Так, переставлю трошки велика ближче до себе, бо зараз відволічусь десь на покльовку і велик мій поїде кудись. Головне так поставити, щоб я його не зачепив. А у мене там все дергає. Погода сьогодні просто пісня. Так, треба перестати давати прикормку, бо щось риба перестала так активно клювати. Сюди б, звісно, залетіла доночка, щоб не давати багато прикормки, кинути там разок і все. Чи клюєш, чи не клюєш. Да, клює. Ух ти. Щось є. Навіть б'ється. Да, на великий фідер так не відчувається. Цей просто ультралайтовий у мене. Є плотвичка на базу. І всі беруть прям по самі гланди. Голодна, голодна, видно, що голодна риба. Давайте спробуємо закинути просто на пару опаришів. Який результат принесе нам така спроба? Чітко в ціль кожного разу. Щось мені здається, що там щось вже сидить.
Хорош. Теж гарна плотвичка. Ой-ой-ой, скільки тебе там. З'їдає просто під чисту все. Знову батончик. Яка вона гарна, просто пушечка. Так, я прийшов. Так, я вже не сам. До мене підійшло сімейство. Зараз будемо всі в чотирьох, в чотири вудки ловити рибу.
Сьогодні я не можу. Я кажу, намазати, я намажу. Я намажу. Боїться, переживаєш, що ти всю рибу половиш, понімаєш, спішим так, що я не...
Мужик отам сидів, отам он.
Ні, я з тобою надо.
Ну, біля йолки, поняв, кидав. Тільки він длін, з катушкою поплавок кидав. І при мені трьох карасів достав.
Офигеть! А можешь, пожалуйста, потримати? Офигеть, я хочу карася. Я хочу карася. Крючочки є, да?
Конечно. Бачите, як б'ється? Краснопірочка.
Ой, який.
Хорош. Такого ще у нас не було сьогодні. Гарно.
Гарненько. М, я сьогодні буду їсти рибу тепер точно.
Так, друзі, тепер я вже не один. До мене приїхала Яна. Закинула вудочку. Ми підкинули прикормки той самий, що в мене.
У мене поплавок не стоїть.
Там папа з мамою. Поплавок не стоїть, да, бо не вистачає в нас грузиків, а я з собою взяв тільки все на фідер. Але і так можна зрозуміти, коли буде покльовочка, він встане, бо поведе в бік. Тож, дивимось тепер на інтенсивність. У нас сьогодні змагання, хто більше спіймає на кількість. Я не рахуюсь.
Який?
Диви, яка хороша. Яка.
Дай я сниму, дай подержу, подержу ти той. О, вона клювала. Але там теж може підожди.
Блін, не можу взяти.
Підожди, підожди.
Представляєш?
Підожди.
Дивіться, яка бомбалейла.
Пускай хай на її подержить. Чи ти думаєш, що...
Да я не хочу.
О, я наловила, боже, яка... Дитина щаслива. Та яка вона красива, погляньте в неї ці... Ой, скажи, як правильно.
Да я зніму мені.
Пір'я.
Пір'я, да?
Пір'я, да.
Вообще, ой, красота.
Я, а це я зловила.
Дивіться, друзі, у нас одночасно у всіх клюнула риба.
Перший Фінляндії карась.
Серйозно?
Вітаємо тебе з почином.
Діто.
Оце не рибаки історії.
Ну, мені покажи.
Опа, <laughs> який довольний.
Це перший і такий гарний, бо ж не було
Красота.
Де наш мішочок?
ніякого руху.
І моя ось.
Юра просто закидав.
Сейчас я пытаюсь достать
А де кульок?
под портфелем.
Ой, супер. Я прям задоволена.
О, блін, в мене руки.
Що сильно глибоко, да?
І вода, ви бачите, як тихо стало. Пташки співають в тому листочку, але береги перебуває.
Я так закричала, що на всі риба попугали. Блін, а як тобі допомогти, зай?
Що, захлебнув? Захлебнув, заглотнув?
Достав, достав. О, хорош.
Да, да, да.
Або карась, або плотва.
Давай, давай.
Веде як карась.
Нам нужен карасик, давай.
Не. Ну, плотва.
Плотвичка. Там, там якась дірка, якась ямочка з этими, з,
Хе-хе. Ох, і вона бореться.
Я потім нарезку наделаю.
з, з, плот- з плотвами.
Оце кожен як, як
Ага.
З плотвами.
витягував.
З плотвами. <laughs> Нарезки будуть.
А ну що тут у вас? Огонь.
Да.
Заглотнула, таке.
Да, сильно глибоко, ага, в неї той крючочок там.
Сейчас надо экстрактор.
Я нас знімаю.
Там...
Карасик. Дивіться, це самі красиві.
Ти бачиш, він не близько як ходить.
Оце саме смачний карась.
А тепер зловила мама карася.
Так, підожди.
<laughs>
Боже, так рядом, я не знаю, тут метрів шість, ну сім, да? Ну взагалі. Вообще, мій карась! Перший в Фінляндії карась.
У тебе вудочка скільки?
О!
П'ять?
Скільки?
П'ять.
Що?
Карасик.
Клас!
Плюс один.
<laughs> Супер.
Я його що, морду розбила?
Клас!
Ну, наверное, сейчас об камень.
Трошки.
Наверно, да.
Оглушила малышку.
Блин.
А ну, я хочу зробити фотографію, де я просто його держу, Яна.
Зараз.
На.
В руках?
Да. Тобі що, маленький.
Ну він, він в крові цей.
Давай. Ну і що, що маленький?
Він сильно-сильний
За...
А я должна
дрочить.
Блін, да.
фоткать, чи що?
Дай його сфотографую.
Охренеть.
Оксанка, ти вихід нічого не
Ти вообще рибу ловив. Буду нема. Веде, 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 веде.
Витягуйте, витягуйте. Тяніть, тяніть, Оксана Васильівна.
О, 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 о.
Я офигела вже всього, ребята, Юрка і в тебе риба.
А може ти... Ой, как... Мама, ти менше.
Ні.
Ну це не карась, да?
А в тебе що?
Не знаю, що таке біле.
Це теж плотва.
Я так тягла, блін.
А, ні, підлящик.
Оце так надо сделать фото.
Оце плотва. Та це.
Це, це краснопірка.
С каждым
А, яка вона, бля! Тихо, тихо, обережно.
Влад, Влад, надай я твою штучку беру.
Я просто в этом, в этом, в этом просто.
Сюди теж.
Давай.
А це не густіра?
Це краснопірка.
Ну,
Бачиш, які красні эти?
Не бачу, то густіри теж летять.
Ні-ні-ні.
Охренеть.
давай, може, я подержу ти той.
Ян, клює.
Ой, блін, іди, іди, іди.
Да ладно, уже достає, що мені?
А.
О-о-о, яка гарнюнечка!
Оце клас, оце, блін, бомба.
Ну, скажи, риба.
Батон. Батончик.
Ну да, вона дуже важка, це капець.
І в мене клює.
І яка вона красива. І важка. Велика.
Ось так от уже всі ловлять, хто на поплавець, хто на фідер. Весела компанія в мене. Ще товариші під'їдуть сьогодні ввечері. Поки що невеличке затиш'я, але клює. Не так інтенсивно, як зранку, але теж непогано. Диви, давай, ну давай, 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 давай. Пропустила. Другий зальот.
Опа, лови.
Є.
Ей, я її теж ловила. Вона таку нормальну.
Наша рибалка просто переростає в такий жорсткий ажіотаж, риба ловиться, клює, краснопірки, карасі, все, що тільки можна, друзі.
Давай моя.
Якщо буде щось величезне, я ще щось вам зніму, покажу, але сьогодні ми завершуємо риболовлю, відео, точніше, ловимо далі. Дякую, що зі мною, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал та приймайте участь у всіх розіграшах, там вся інформація в шапці профілю каналу.
Всім гарного улова.
До зустрічі на риболовлях. Бувайте! Дивіться, друзі, зараз вам покажу наш сьогоднішній улов. Це тільки один пакет. Покажу, що тут. Просто такі ось батони.
Красив, красив покажи.
Різні розміри карасиків.
Має для
Ось такі ось батони. Краснопірочки. Просто огонь. Це один пакет. Зараз покажу другий. Тут також гарні батони. Це саме велика плотва, яку я спіймав. Карасик теж на базі. Коротше, рибка просто бомба. Ось так от.